Медзаклад у вогні. Близько опівночі в Івано-Франківську спалахнула покрівля поліклініки, що на вулиці Максимовича. На місце займання негайно виїхали вогнеборці.
6 вересня о 23:38 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті IvanoFrankivsk по вулиці Максимовича виникла пожежа покрівлі та перекриття будівлі поліклініки обласного центру профілактики ВІЛ-інфікованих та боротьби зі СНІДом. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим.
Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту зору та дихання. Менше години знадобилося на те, аби локалізувати пожежу, а потім і ліквідувати її.
Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансардного поверху на площі 120 метрів квадратних. Рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації документації та медикаментів, а також було евакуйовано медичне обладнання. До ліквідації пожежі було залучено 31 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки.
Ніхто із людей під час пожежі не постраждав, а причини її виникнення наразі встановлюються. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.